Микола Міхновський – це наш апостол української державності, який сформулював ідею державної незалежності України і який ще у 1893 році став одним із засновників української таємної організації «Братство тарасівців».
Це дійсно велика демократична людина. Ті люди, які ведуть свій рід від тих дійсно щирих українців, які будуть не перед ким схилятися і які будуть завжди незламними. І зараз ми, як нація, всьому світу показуємо: ми гідні існування, ми будемо на карті світу. І весь світ буде навколо нас, а не ми навколо нього. Слава Україні!
Ну, ви всі знаєте, саме в цьому будинку прозвучав маніфест «Самостійна Україна». Це була програма Революційної української партії «Рух». Тут збиралися видатні дуже люди, полтавська інтелігенція, тут йшла дискусія про майбутні шляхи України, йшли гострі суперечки, який це має бути шлях.